Привіт! В цьому відео ми розглянемо, чому WordPress став таким популярним вибором для створення сайтів та які переваги він пропонує. Спочатку хочу пояснити, що таке WordPress. WordPress – це безкоштовна та відкрита платформа для створення сайтів, яка дозволяє легко та швидко створювати сайти різного типу і рівня складності. Перша перевага WordPress – це відкритий код. Це означає, що ви можете безкоштовно завантажити, встановити та користуватися WordPress, а також налаштовувати його відповідно до своїх потреб. Друга перевага – легкість використання. Завдяки інтуїтивному інтерфейсу та простоті внесення змін, навіть користувачі без технічних знань можуть легко управляти своїм сайтом. Третя перевага – велика кількість тем та плагінів. WordPress має тисячі безкоштовних тем та преміум тем, які дозволяють налаштовувати ваш сайт. Крім того, є багато плагінів для додавання функціоналу, такого як форми зворотнього зв'язку, магазин, галерея тощо. Четверта перевага – велика спільнота та підтримка. Оскільки WordPress настільки популярний, існує величезна спільнота розробників та користувачів, які готові допомогти вам з питаннями та проблемами. Це також означає, що є багато ресурсів, які допоможуть вам навчатися та розвиватися. П'ята перевага – S E O-дружність. WordPress створений з метою допомогти вашому сайту ранжуватися вище в результатах пошукових систем завдяки його структурі та вбудованим S E O-інструментам. За допомогою додаткових плагінів ви також можете покращити S E O-оптимізацію свого сайту. Отже, як бачите, WordPress пропонує чимало переваг для створення сайтів. Відкритий код, легкість використання, велика кількість тем та плагінів, сильна спільнота та S E O-дружність. Усе це робить WordPress ідеальним вибором для вашого проекту. Сподіваюся, ця інформація допомогла вам зробити правильний вибір. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання або вам потрібна додаткова інформація, будь ласка, звертайтеся. Не забудьте підписатися на канал та поділитися відео з друзями, якщо воно вам сподобалось.